Доброго дня, любі друзі! Мене звати Роксолана і я рада вітати вас на нашому каналі. Канал для всіх, хто полюбляє таро, хоче краще пізнати себе та розвинути свою інтуїцію. Сьогоднішнє відео у нас навчальне і присвячене картам двору. Ми будемо розглядати з вами вершника пентаклів. Для тих, хто вже розпочав вивчати карти Таро, в мене на каналі є багато відео і для початківців, і для тих, хто лише починає вивчати карти Таро. Хто вже придбав колоду Райдера Уейта, пропоную брати кожну карту до рук і розглядати символи та деталі разом зі мною. Добре робити невеличке, можливо, занотовування або конспект, оскільки карт багато та багато різної інформації. Щоб не заплутатися і пам'ятати все, порада від мене саме така. Дякую за ваші вподобайки, дякую за вашу підтримку. Ті, хто підписалися, не забувайте ставити дзвоник, щоб не пропустити нові відео. А для тих, хто лише вперше на каналі, переходьте по ссылкам під цим відео та вивчайте таро разом з нами. А зараз давайте ми перейдемо, звичайно, до нашої карти. Як завжди, ми робимо загальний аналіз, перше враження. Коли ми беремо цю карту до рук, ми бачимо юнака, який на коні тримає монету. Монета – це символ наших карт Таро. Є чотири основні стихії і чотири масті, одна з них пентаклі. Пентаклі – це у нас стихія землі. І стихія землі у нас пов'язана з зодіакальними знаками Телець, Діва і Козиріг. Тому ця карта дуже часто випадає саме на представників цього зодіакального знаку. Вершники – це взагалі у нас про дії і про просування. Якщо ми говоримо про конкретну людину, на яку випадає ця карта, то, як правило, це юнак, молодий хлопець віком від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років. Інколи це може випадати і на дівчину такого віку, але треба все ж більш детально розглядати символіку та значення карти і, звичайно, які карти будуть поруч. Якщо ця карта випадає нам на людину, то давайте зробимо загальний аналіз та зробимо такий е, характер е, персонажа. Без, безумовно, це у нас наполегливі люди, працьовиті, надійні, у них є чіткий план, вони терпеливі, тактичні, можуть бути достатньо прямолінійні, відповідальні і е, вимогливі.
Тому давайте ми зразу зробимо і аналіз виразу обличчя і пози. Ми бачимо, що вершик, вершник наш спокійний і врівноважений. А від стихії землі він черпає свої сили, енергію, і стихія землі дає йому всі необхідні ресурси та натхнення. ВЕРШНИК пентаклів має чіткий план дій. Він міцно стоїть на ногах, в даному випадку він міцно сидить у сідлі. Про нього можна сказати сім раз відмір і один раз відріж. Це саме про нашого вершника пентаклів. Якщо ми хочемо зробити більш детальний опис, ми, звичайно, маємо розглянути коня. Кінь як символ – це у нас надійність, це у нас витримка, це у нас завзятість і взагалі символ родючості. Також ми бачимо, що наш кінь має у, на голові у себе і у рицаря також на шоломі ми бачимо гілку. І це у нас теж символ стихії землі. Що стосується, звичайно, нашого ландшафту, то ми теж бачимо і коричневий колір, коричневий і зелений, так, що характеризує землю і стихію землі, і монета, яку він тримає у руках, теж відповідає нашому символу і нашій масті стихії землі. Давайте ми зробимо такий аналіз, якщо випадає карта на стосунки. Відносини по цій карті стабільні, як правило, надовго, інколи можуть бути стосунки за розрахунком. Людина буде практична, матеріаліст, і йому легше купити подарунок, ніж осипати, можливо, компліментами. Тобто він стриманий, і його почуття будуть проявлятися більш через матеріальні якісь блага. Якщо е, ця карта у нас випадає у розкладах і не стосується відносин, то вона може часто випадати на нерухомість, наприклад, на купівлю-продаж або на якусь угоду, яка буде стосуватися нерухомості, можливо, ренту. Далі це у нас, звичайно, карта, яка випадає на стабільний дохід, може випадати на премію, на бонус. Як правило, це не дуже велика сума, але стабільна. Випадає також на ділові зустрічі і на якісь ділові поїздки. Можуть бути і поїздки якогось іншого характеру, але оскільки у нас саме монета, то це може стосуватися наших таких або матеріальних благ, або ще ресурсу здоров'я, оскільки монети – це у нас і матеріальні блага, і наше здоров'я. Тому, можливо, якісь подорожі, поїздки ще можуть стосуватися і, наприклад, візиту до лікаря. Ось такі у нас основні моменти. Якщо ця карта випадає як порада і щось карти хочуть вам допомогти і підказати, то порада карти: не треба ризикувати, не треба поспішати. ВЕРШНИК пентаклів – це з чотирьох вершників один з найповільніших, тому він не полюбляє поспіху або якихось спонтанних рішень. Він любить, як я вже казала, сім раз відміряти і один раз відрізати. Тому, приймаючи а, якісь рішення по цій карті, треба, безумовно, все зважити і добре подумати. І ризик по цій карті не рекомендований. Ось такі основні у нас положення. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть у коментарях, підписуйтеся. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним, ставте вподобайку. А на сьогодні все. Я прощаюся з вами. На все добре. Па-па!